Дай мені очі, наповнені спокійним тихим сном. Мене залиш одного серед ночі, бо всесвіт є холодним дном. Бо зараз всесвіт є холодним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, спокій, спокій з ним, нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Друзья, всем привет! Так, началась у нас, друзі, прополочка. Виїхали ми сьогодні на ділянку Саксон. Ну, в принципі, виходить добре. Так, дощиків у нас як не було, так і немає. Так. Ну, получается классно. Прохода в рядочку присипає. Ну, може, десь не присипає, але в основному присипає. Тут ми працювали Грандстаром сорок грам. Ну, але амброзія вже відходить. Ось вона фаза. Вона вже починає відходити. Тому треба швидко пробігтись культиватором. О, дивимося, после культиватора, конечно, уже хорошо получается.
Мишійки теж всі загинули. Ну, але бачите, ось фаза, це ось лобода появляється. Ну, амброзія, звісно, ця ось ще жовтенька. А оця ось вже пішла. Оце якраз, друзі, зараз фаза, оце прошльопать. Потім нічого його не присипеш, вже нічого йому не зробиш. Воно відійде все і піде далі. Ну і заодно опадів у нас немає, є отакі тріщини. Для того, щоб зберегти хоча б ту влагу, яка осталась, треба прорихлити. Є, звісно, там влага ще. Ну, вона там далеко, ну під корнем влага є, звісно. Ось воно там іще ліпиться. Але два місяці, друзі, два місяці без опадів. Так, хода через один по кругу. Дивимося по саксончику. Ну, развитие, в принципі, рівне. Ось отак. Енергія росту рівна. Ось нема такого, щоб там щось відставало десь. Виглядає гарно. Ось дивимося. В принципі, на даному етапі рівненький. Десь гримить. Тільки гримить не дощ, не гроза. Так, так, так. Ось даже якась ось влага. А ні, не влага. Я думав, це влага, це не влага. Ну, якби лопаточка. В принципі, там внизу трошки ще є влага. Ну що, будемо сподіватися, що все-таки дощ пройде. Да, начала, конечно, амброзійка отходить. Яка тріщина. Добра тріщина. Це якби дощик було б, конечно, добре. Ба.
Ну, є, конечно, ось де розора. В розорі, конечно, трошки ось відстає. Трішки менший. Полем нашим культиватором бурячним. Але роботу він свою все ж таки робить. А отак, друзі, ніколи не робіть. Оце ми, значить, оприскували. Ну, воно як, вроді би особо вітру. Ну, були пориви, да, були пориви вітру. І захірячили ми сусіду п'ять рядків. Ну, внизу там менше, там на клин. А тут вигоріло все к чорту. Далі ось в нього все добре. Так вийшло. Тут в нього, е, по-моєму, Сингента, по-моєму, Бела. Ну, в общем, що, що вийшло, то вийшло. В принципі, я позвонив, вибачився. Та що, на момент уборки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак оставим. І чоловік їх скоса. Так що буває і таке, друзі. Неприємності. Ну, в принципі, чоловік мене зрозумів і сказав, все добре. Так що, друзі, максимально стараємося в безвітряну погоду оприскувати, ну і бажано відступати рядка три хоча б.
Так, друзі, їдемо далі. Всім миру і добра.